В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ми недавно чули це Євангеліє на другий день свят. І, відповідно, у неділю після Різдва, бо саме так називається ця неділя, ми також слухаємо Євангеліє про сім'ю і родину, про Пресвяту родину, про їхні, так би мовити, перші кроки після народження Ісуса Христа, які, як бачимо, знаємо, були не вельми приємними. Тікати до Єгипту, перебувати в Єгипті в певному страсі, потім вертатися і оселятися не там, де хочеться, а там, де можливо. Все це, безперечно, не є ситуацією із приємних. Подібно, як і згодом, коли будуть казати, що може доброго бути з Назарету, про Ісуса Христа. Це також не завжди приємно слухати, коли про твою дитину говорять такі речі, або про місце, в якому живеш, і, відповідно, і про тебе. Але все це проходить через людську історію життя, щоби підкреслити і нам, що навіть у найгірших ситуаціях життєвих можна і треба залишатися людиною, залишатися тим, хто справді з Богом і для Бога служить і живе. Сьогодні хотів би декілька слів торкнутися саме сім'ї, бо ми вже не раз сказали, що цей рік присвячений сім'ї, родині, і, відповідно, є моменти і є можливості навіть євангельські, в яких можемо про них говорити, бо має дотичне до сім'ї і до родини. Якщо поглянути, чим є сім'я від початку, то можемо бачити Божий задум. Божий задум про сім'ю і родину. Робить Господь це ще в раю, коли творить людину чоловіком і жінкою. І що сказано? Поблагословив їх і сказав: множіться і наповняйте землю, і володійте землею. Ми можемо сказати, що першу заповідь, яку Бог дає людям, це заповідь сімейного, родинного життя, заповідь піклуватися про землю, яку Бог їй дав. А вже пізніше була заповідь: не їстимеш плоду із забороненого дерева.
Пізнання добра і зла. Бог не одну заповідь дає. І ту заповідь, яку Він дав в раю, вона не скасовується, вона залишається. Якщо плід із забороненого дерева пізнання добра і зла людина, переступивши, з'їла і відповідно отримала вигнання із того Едемського саду і не має до нього доступу безпосереднього, щоб споживати, то інші заповіді, які Бог залишив, множіться, наповняйте землю і володійте землею, вона має можливість і обов'язок виконувати. І обов'язок виконувати. Бог творить сім'ю з благословення. І тому Ісус Христос, як Бог правдивий, перше своє чудо чинить саме на весіллі у Кані Галилейській. Своєю присутністю Він благословить це подружжя і своїм чудом підкреслює, що подружжя – це таїнство, яке гідне для того, щоб Бог його благословив. Він це благословення залишає святій своїй церкві. І тому серед таїнств, які церква використовує для нашого спасіння, є таїнство подружжя. Є таїнство подружжя, яке дозволяє, або радше навіть не стільки дозволяє, скільки дає силу двом людям, чоловікові і жінці, що хочуть творити подружній союз, разом спільно виконувати обов'язки цього подружнього стану. Бо подружній стан має свої обов'язки. І один із них, і ми вже сказали, множіться і володійте, пануйте і володійте землею. Сьогодні робиться все можливе, щоб цей Божий наказ не сповняти. Не сповняти. Людина боїться того Божого наказу, боїться мати багато дітей, багатьох речей боїться, бо диявол зробив все можливе, щоб людина пішла іншим шляхом, пішла шляхом непокори Божому задуму і пішла шляхом задоволення власних своїх потреб. Диявол робить для людини таку, знаєте, невеличку перспективу, закриваючи очі на майбуття. Що має на увазі? Не один сьогодні говорить, що потрібно жити для себе. Діти заважають, не на часі, нема можливостей. Багато-багато чого людина ставить як аргумент, щоби не приймати дітей. Іншими словами, щоб не сповняти той Божий задум, множіться і володійте землею.
І на перспективу ніби так виглядає, що то легше. Менше клопотів, менше видатків, більше місця. Багато чого виглядає таким, знаєте, райдужним, а зараз ціла ідеологія у світі child free, тобто вільний від дітей. Живи так, дітей нема, живи, насолоджуйся своїм життям. Але куди веде ця перспектива? Ми прекрасно розуміємо, що окрім того, що вона не веде до вічності, бо невиконання Божого наказу тягне за собою певні наслідки. А відповідно, вона ще і тут, у дочасності, веде до катастрофи. Бо там, де народжуються діти, там вироджується нація. А на її місце приходять ті, хто народжує. Хто народжує. І подивімося сьогодні навіть на ту хвалену Європу. Заселення арабського світу, мусульманського світу заселення, бо вони народжують. Вони народжують. І їх стає все більше і більше. Чи чорношкірого світу, я не маю нічого проти, я не є расист в жодному випадку. Це просто пояснення того, що на наше місце прийдуть ті, хто будуть народжувати. А нас буде ставати все менше, менше і менше. І прийде такий час, що навіть не буде кому подати шклянку води старшій людині. Бо діти, які могли це зробити, або були вбиті у лоні матері через жорстокість нашу і через жорстокість ідеологій суспільних, або просто-напросто, можемо так сказати по-простому, були вбиті контрацепцією, або просто-напросто життям без дітей, навіть якщо нікого ніхто не вбивав. Різноманітними способами можемо позбутися тягарів батьківства і материнства. Тому то митрополит Андрей Шептицький у молитві про родину добавляв ті слова: «Дай нашому народові не боятися тягарів батьківства і материнства». Так, це тягар. Це тягар. Він став тягарем після нашого гріхопадіння. Нічого дивного тут нема. Ми потрапили у пастку того нашого відвічного ворога ще в раю і попадаємо в ту пастку по сьогоднішній день. Він нам вимальовує перспективи райдужні, які насправді є катастрофою і смертю для нас. Подає це як велике добро, і людина на то ведеться. Бо воно вже і тут. Зараз мені добре, зараз мені нічого не хвилює, зараз я молодий, здоровий, живу для себе. Що буде потім? То, брате, сестро, для тебе буде жити, коли ти не зможеш вже жити для себе.
А життя християнське, воно в іншому полягає. Не для себе, для Бога жити. А що означає жити для Бога? Засповняти Його волю, сповняти Його святу волю. І Його свята воля множіться, наповняйте землю. Я не кажу, що це має бути, будемо так говорити, як завгодно, як-небудь. Батьківство і материнство, безперечно, є відповідальним. Є відповідальним. Але не можна гріх стосувати там, та й будь-де. Але не можна це відповідальне батьківство і материнство використовувати як гріх. Як гріх подружнього життя. Як гріх подружнього життя. Я вже не говорю сьогодні про те, що є поза подружжям. Я говорю тільки те, що є сьогодні в подружжі, так огульно, бо не тільки тут є дорослі. Але говоримо, дивімося правду і правді в очі. У нашому подружньому житті є багато гріха. Є багато того, чого Бог каже, не чини. Не чини. І людина знає про це, вступаючи в подружній стан сьогодні, вже є багато років зрештою, людина проходить курси катехізації перед подружжям, де їй пояснюють, що в подружжі є дозволено, а що є гріхом в Божих очах. Людина це знає, ба більше того, під тим підписується, так, так, я це приймаю. Я приймаю те навчання, що церква говорить, але приходячи до реального життя, люди це відкидають. Всі так живуть. Всі так живуть. Я не раз казав, за часів Ноя також так говорили, всі так живуть. Чим завершилося? Прекрасно розуміємо. Не треба дивитися, як всі живуть. Треба дивитися, як Бог хоче, щоб ми жили. Як Бог хоче, щоб ми жили. На це треба дивитися. І тоді в подружжі буде святість. Бо якщо в одному чомусь подружжя перечить Божому законові і каже, буду жити так, як я хочу, так, як я розумію, так, як мені добре, то це ланцюгова реакція, це реакція доміно. Одне повали, все повалиться. Все повалиться. Хто винен в одному, винен у всьому, каже Євангелист. І відповідно, так і в нашому житті. Ми покликані сповняти Божу волю у стані подружжя, навіть якщо ця Божа воля абсолютно протилежна від волі нашої. Від волі нашої. Для чого? Ну, найперше для того, щоб почуватися щасливим. Зрештою, Бог зробив Для Адама можливість щастя, утворюючи з нього Єву, утворюючи для нього Єву. Він зробив Адама щасливим, бо коли, проснувшись, Адам побачив Єву, він почав, знаєте, поезією говорити. Почав говорити поезією. І то не дивно, що закохані також поетично один до одного говорять. А це можливо лише тоді, коли людина є справді відчуває повноту щастя. І Бог хоче, щоб людина була щасливою. Але людина, як і тоді, так і зараз, вважає, що те щастя, яке Бог їй пропонує, воно є гірше від того, що вона собі придумає. Від того, що вона собі придумає. І відтоді, і по нинішній день людина видумує собі шляхи до власного щастя. І в ілюзії свого того <clears throat> думання поступає супроти Божої волі і в напрямку, який є абсолютно протилежним від її справжнього щастя. Над цим задумаємося і в житті своєї сім'ї і родини. Може, десь я в тому побачу себе. Можливо, мені треба щось у своєму житті змінити. Можливо, я не виконую Божої волі так, як Бог цього від мене вимагає, хоче. Не для себе, для мене ж, для мого ж добра, для мого ж спасіння. І відповідно, взоруючись на Пресвяту родину, стараємося і ми сповняти Божу волю усьому, чого Бог від нас чекає. Амінь. Христос рождається.